З 8 березня вітали жінок Слов'янського машинобудівного заводу. Для них звучали слова привітань і виступали творчі колективи Слов'янська. На Слов'янському машинобудівному заводі вітали жінок з 8 березня. Чоловіча частина колективу підготувала для жіноцтва привітання і організували концерт.
Выделяем премии, организовываем концерт. Вот, поэтому и традиции не нарушаем. И в этот, опять же, канун этого праздника сегодня точно так же организовываем концерт и пытаемся их поздравить, ну, с теми силами, которыми можем на данный момент.
Загалом на підприємстві працює великий колектив, приблизно 20% з них – жінки. Кожного року їх вітають з 8 березня. Це одна з традицій підприємства.
Потому что нормально здесь работать. Привыкла, завод, сроднилась с заводом. Все 35 лет все время поздравляют.
Нравится и коллектив, отношение к людям. Ну, вообще интересная работа. В отделе главного технолога работаю инженером, поэтому как бы и творческая, и в то же время, ну, в общем, управляешь, стараешься во всех отношениях.
И коллектив, и стабильность какая-то есть. Ну, вообще, мне здесь нравится.
Окрім керівництва заводу, жінок привітали творчі колективи Слов'янська. Для жіноцтва співали пісні, танцювали і розважали їх театральними сценками.